Мене мотивує до особистого розвитку можливість змінювати життя на краще.
Бажання надавати кваліфіковану допомогу.
Бажання допомагати людям у прагненні до суспільних змін.
Бажання бути кращою за штучний інтелект.
В моїй роботі мене мотивує моя родина.
Бажання змінювати світ та підтримка моїх колег. Бажання бути корисною.
Нові можливості.
Прагнення до самореалізації та досягнення життєвих цілей.
Мене мотивує до особистого розвитку копняк від директора.
Бажання творити.
Можливість працювати з різними проблемами людей.
А мене мотивує до особистого розвитку робота в громаді.
Нові виклики, які відкривають нові можливості.
Мене мотивує до особистого розвитку життя.
Бажання бути корисним людям.
Виклики, які дозволяють рости над собою.
Професійне навчання, мотивація клієнтів і потужна велика команда професіоналів колег.
Віра в те, що зміни починаються з мене.